Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що сьогодні буде йти мова. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. А коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Правильно, дітки, це взимку малює на вікні мороз. Молодці! Погляньте, дітки, які чудові малюнки намалював мороз на вікні. Скажіть, а на що схожі ці візерунки? Хто їх намалював? Мороз. А коли ж снігом замітає? Взимку. А чи подобаються вам малюнки на вікні? Що утворюється на вікні? Різні малюнки, візерунки. Давайте пограємо в гру «Витівки морозу». Я вам буду задавати питання, а вам треба пригадати свої спостереження на прогулянці та відповісти на ці питання. Тож скажіть, що буде з водою, якщо її винести на вулицю за морозної погоди? Так, вона замерзне. А що стане з калюжею під час морозу? Правильно, вона теж замерзне і вкриється кригою. А що буде з ручками на прогулянці, якщо не одягнути рукавички? Їм буде дуже холодно, вони замерзнуть і почервоніють. Так, а що робить мороз із річками, ставками, озерами? Так, він вкриває їх кригою, вони теж замерзають. А на що перетворює мороз водичку, яка крапає із даху? На бурульки. А як може мороз змінити скло на вікнах? Він може їх розмалювати різними малюночками, візеруночками. Молодці!
Послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Бурулька». Одного разу взимку зайчик приніс додому бурульку. Вдома він її залишив на підлозі у передпокої, а сам пішов обідати, а потім спати. А коли зайчик прокинувся, він одразу згадав про бурульку. Вибіг у передпокій, але бурулька зникла, її ніде немає. Проте на підлозі блищала калюжа води. «А де моя бурулька?» – здивувався зайчик. «Розтанула», – відповіла мама. Зайчик не зрозумів, що означає «розтанула», але все одно засмутився і заплакав. Не плач, зайчику, завтра знайдеш нову бурульку. А тепер до вас запитання, дітки. Що приніс зайчик додому? Правильно, бурульку. А де він її залишив? У передпокої. А куди вона поділася? Що з нею трапилося? Так, вона розтанула, тому що в передпокої тепло. А як ви гадаєте, чи зрозумів зайчик, де поділася бурулька? Так, він не зрозумів. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Що змінилося?». Умови гри такі. Вам необхідно розглянути картинку зимового пейзажу, а потім заплющити очі. В цей час я щось змінюю на цій картинці. А коли спитаю, що змінилося, вам необхідно буде відкрити очі та назвати, що змінилося. Тож, починаймо. Заплющіть очі. Що змінилося? Так, з'явилася білочка. Молодці. Заплющіть очі.
Що змінилося? Зникло сонечко. Молодці, уважні. Заплющіть очі. Що змінилося? Так, з'явилася пташечка, горобчик. Молодці. Заплющіть очі. Що змінилося? Так, квіточка з'явилась. Заплющіть очі. Що змінилося? З'явилися сніжки. Молодці!
Наше заняття закінчується. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Правильно, про мороз. А що мороз може зробити з вікнами взимку? Так, він може їх розмалювати різними візерунками, малюнками. А що буде з водичкою, якщо морозною погодою винести її на вулицю? Так, вона замерзне. А що буде з бурулькою, якщо її занести додому, як зайчик зробив в нашому оповіданні? Так, вона розтане. Молодці, дітки, грайтеся зі снігом, проводьте досліди, а я з вами прощаюся. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.